У Дніпровському районі стався вибух у 16-поверхівці. Ймовірно, причина – це витік газу. Наша журналістка Юліана Дідкун вже перебуває на місці подій, тож розкаже більше вже просто зараз. Отже, Юліано, раді тебе бачити. Будь ласка, розповідай про ті наслідки і що стало причиною саме цього жахливого вибуху.
Привіт, Ігоре. Ми зараз перебуваємо саме біля ось цього зруйнованого будинку. Бачимо, що там досі працюють ДСНСники. Буквально щойно ще гасили водою, хоча знаємо, що от з'являлося повідомлення в соцмережах, що пожежу вже локалізували. Бачимо, ще дійсно іде дим. Попередньо тут пошкоджено 4 квартири, точніше зруйновані, а пошкоджені так трішки, 6 квартир, які були поруч. Бачимо, що дійсно ще ось такі працюють під завалами рятувальники. Ми ось зараз хочемо поспілкуватися також з пресофіцером служби ДСНС Київ Олександром Макушенком. Олександре, розкажіть, будь ласка, що тут сталося, коли стався вибух і, можливо, вже відомо про причину?
Сьогодні приблизно о 3:30 ранку до нас надійшло повідомлення про даний вибух. Це вулиця Андрія Малишка, Дніпровський район міста Києва. Відразу ж до місця було направлено наших рятувальників з найближчих пожежно-рятувальних підрозділів. Як виявилося, в 16-поверхівці був вибух і зруйновано було квартири, 4 квартири на 7-8 поверхах, а також пошкоджено 6 квартир. Врятовано під час ліквідації даної пожежі 18 людей, мешканців даної будівлі. Потім двоє людей травмовані, а також, на жаль, одна людина загинула. Щодо причин, то причини зараз наразі встановлюються. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група. Наші рятувальники вже локалізували пожежу на площі 250 квадратних метрів. Працюємо над ліквідацією, розбираємо конструкції, завали. На місці також працюють психологи ДСНС, які працюють саме з людьми, з мешканцями даного будинку. Також на місці волонтери, представники Товариства Червоного Хреста, які надають допомогу людям. От якщо бачите, на задньому плані люди сидять, отримують допомогу, їх поять водою, наші психологи заспокоюють. Тобто процес іде, ми працюємо над ліквідацією даного займання.
Але все ж таки можна говорити, що причиною став газ?
Ну, зараз на місці працює слідчо-оперативна група, опитає всіх свідків, подивиться, що там всередині, і вже потім можна говорити конкретно про причини, які стали причиною вибуху. І хочу зазначити, що на місці працює 13 одиниць техніки та 70 рятувальників від ДСНС.
Є ще подальша загроза руйнування ось цих квартир? Чи може тут ще щось обвалитися?
Ну, поки що висновки такі зарано говорити. Зараз наші рятувальники розбирають завали туди, куди можна добратися, і розчищають те, що там лежить, викидають на низ. В принципі, щодо подальшої загрози, то поки що говорити про це ще рано.
Тіло одного з загиблого знайшли під завалами. Чи є ймовірність, чи є якісь повідомлення, що там під завалами ще можуть залишатися люди?
Ну, поки що повідомлень немає, але ми будемо працювати до тих пір, поки не переконаємося в тому, що там більше нікого немає.
Добре, зрозуміло, дякую. З нами був Олександр Макушенко, пресофіцер ДСНС Київ. Покажемо трішки, що тут відбувається. На місці дійсно працює ДСНС, там ще видно їх в самих квартирах, розбирають ось ці завали. Дуже багато одиниць техніки, дуже багато карет швидкої допомоги. Знаємо, що двох людей вже ушпиталили, їх доправили до лікарні з пошкодженнями. 18 людей вдалося врятувати. На ось локаціях дійсно працюють психологи, працює Червоний Хрест. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, скільки людей до вас вже зверталося сьогодні?
Доволі багато.
Що ви тут надаєте? Ви їх годуєте, бачу чай, так?
У нас є чай, кава розчинна 3 в одному, є декілька видів чаю, є батончики, є мівіна.
Люди щось мають з собою чи взагалі без нічого вийшли з будинків?
Деякі нічого не мають, ми їм все надаємо, що їм необхідно. Обогрів, якісь там стільці і першу допомогу зараз.
Ось там позаду, так, надають першу допомогу. Давайте трішки підійдемо до людей також. В ось цих будинках, точніше автобусах, які такі називають пункти незламності, тут якраз перебувають ось ці люди, яких вдалося евакуювати після вибуху. Зараз трішки поспілкуємося. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, ви з цього будинку?
Так.
Що сталося? Що ви відчули вночі? Що бачили, можливо, чи чули?
Вибух стався.
Чули перед цим запах газу? Бо повідомляють, от кажуть, що, можливо, стала причиною саме газ.
Ні. Ну, я не чув, але, мабуть, таки газ, бо
Ви в якій? А чому?
перед прильотом повинно щось прилетіти, да, а тут просто був вибух і все.
В якій ви квартирі живете? Чи близько вона до епіцентру?
Досить близько, на 10-му поверсі.
У вас є якісь пошкодження вашої квартирі?
Тільки вікна, коли тушили, мабуть, гідрантами побили вікна, а так нема.
Ви самі вибігли з будинку, вас евакуювали?
Ні, самі, самі.
Все добре. Добре, дякуємо вам. Давайте ще поспілкуємося з людьми. Ось там бачимо, надали ось такі косики, дали чай попити.
Вітаю, телеканал Київ. Працюємо наживо. Розкажіть, будь ласка, ви з цього будинку, так?
Так, з цього будинку.
А в якій квартирі мешкали? Чи далеко ваша квартира від епіцентру?
В 46-й квартирі ну, напроти виходить, на другому крилі, не на цьому, а на другому.
Ви в порядку, родичі в порядку, що з квартирою?
В квартирі вибило вікна і виходить, більше поки не знаємо, ми вийшли і більше не знаємо, що там з квартирою. Тобто тільки вибило вікна у нас.
Запах газу чули?
Запах газу чули, так.
Вночі, коли прокинулися, так?
Да. Да, вночі був вибух і ми почули одразу запах газу.
А хто в цих квартирах жив, чи знаєте, можливо? І
Не знаю точно, хто тут жив, але кажуть, що був підрив газового балону.
Це ви сусіди між собою спілкувалися?
Да, сусіди між собою, так.
Добре, зрозуміла, дякую вам. Скажіть, будь ласка, ви також з цього будинку? Так?
Ні, ні.
Не з цього, ви з цього будинку.
Ми з цього, але ми не були під час вибуху на місці.
У нас там донька, але вона теж зараз поїхала, і вона не була.
А
Тобто ми почули, ми в сусідньому будинку, ми почули вибух, а потім вже в них, коли побачили, що це десь близько тут, то прибігли сюди подивитися, бо ми побачили, що це десь поруч, і вже потім у сусідів почали розпитувати, що і як.
Ну, коротше, ми за півгодини після вибуху ми сюди попали.
З квартирою вашою все в порядку?
А ми не знаємо, бо ну, вона, тобто, зовнішня ціла.
Ну ні, ми не знаємо, бо вона не візуально, да, там вікна цілі, але все в диму, і туди вже ми бачимо, що проникли, бо ну, розпахнуті вікна. Тобто, що там, ми не знаємо. На 10-му поверсі, а це горіли 7, 8, 9 горіли, але ж воно і потім далі пішло, то ми навіть не знаємо, що там.
Поруч.
Добре, зрозуміла, дякую вам. Ну ось, ми знаємо, що от поза камерою вдалося ще трішки поспілкуватися з людьми, і дійсно деякі говорять, що чули саме запах газу, коли вже вночі прокинулися після вибуху. Дехто чув до вибуху, просто так прокинувся вночі, йому не спалося. Але ось повідомляю, що такий дуже сильно виражений запах газу вони все ж таки відчували. Тут досі працюють рятувальники, працюють ДСНСники, працюють і психологи. Будемо залишатися на місці подій ми, будемо розповідати про деталі. Зараз зазначу, що 18 людей врятовано, двоє доправили до лікарні. На жаль, вже знайшли одну людину під завалами ось цими, які тут досі розбирають працівники ДСНС. І знаємо, що пошкоджено 3 поверхи, зокрема 4 квартири і 6 квартир залишаються пошкодженими. Наразі у мене все, Ігоре.
Дякуємо, Юліану. Юліана Дідкун сьогодні на місці подій, де стався вибух в будинку. От чули запах газу, як зазначають мешканці. Але експерти зараз з'ясовують, що саме справді стало причиною, чи то газовий балон, чи то витік газу, чи, можливо, інші якісь причини.